Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і ми починаємо довгоочікуване проходження гри під назвою Granny три. Мене не було цілих три, ні, два місяці. Чому мене не було? Відповідь – школа. Е, мене було трішечки часу на, іще на канікулах, ну я все-таки вирішив присвятити це відпочинку, і, і мене ледве часу вистачало на шорти під час школи. Що ж, бачу, що Granny три нам додали новий будинок. До речі, я вже в цю гру грав саме до цього. Я хотів зняти її ще давно, але спочатку в мене не вийшло, на другий раз теж не вийшло. І я вирішив зробити проходження саме зараз. Це було достатньо довго, достатньо довга перерва в мене була. Ну що ж, я буду грати на практиці, бо я тут все позабувався. Що інтро я, до речі, собі вимкнув, щоб нагнати інтриги. Так, ворота, відкриваємо ворота. Ага, камера. Я не знаю поки через що буду тікати, бо тут е, є декілька видів е, втечі. В них, по-моєму, є власне метро. Ну, я грав в цю гру місяць тому. Я позабувався за цей місяць абсолютно все. І, скоріше всього, після цієї гри я буду проходити іще одну Гренні, і потім зрозумієте, Я так, можливо, я буду її проходити, як самі розумієте, з цією частиною не вийшло. Зараз ще перевірю, чи... Ага, да, я знімаю. Опа, на, діда. А чого ти з'явився? Ми ж на практиці. Ну все. Він мене що, сильно стріляє? Ну, бо якби він мене так вистрілив, то як він ще стріляє двома, то він би зразу мене скікнув. Так, і де я спавнюсь? Ага. А це у нас підвал. Серйозно, так на землю взяли і положили. Минулим жертвам пощастило більше. Ну, коротше, хоч. Е. Я не поняв. Опана. Відмичка, точняк. Я забув про відмичку. Я просто забув про відмичку. Зовсім про неї забув. Так. Все, у нас кімнатка. І тут треба падлоки. Добре. Пішли далі. О, там є якийсь ключик. Тут що, все замкнене буде? Та ні, по-моєму, вже не все. О, акселератор. А, це мені сюди треба. А їм що, ліньки було сходи зробити? У них вже типу метро. Вони заробляють на цьому. Ну, навіть якщо у них метро, то я не розумію. Е. А. Не працює. А, ти хто? Що це за робот? Тут відстань від мене. Все, ревідерчик, ти не проїдеш. Ой. Звук, який ви чуєте на задньому фоні, це в мене школа. Ну, не моя школа, а школа чи садочок. Якщо вам чути на фоні. Бо я не чую фон свій. Ну, для мене це голосно. Для мене це голосно, а для вас не знаю. Ну, бо це е, саме програма, в якій знімаю зараз, е, вона трішки погіршує голос. Голос of use. А на що це мені? А, це мені наверх надо. Це мені наверх надо. Я пам'ятаю, що це мені треба наверх. Оце мені повезло.
Це тут? О, це ж... А, це Слендеріна. О, а це я тут должен був заспавнитися. А тут тоже? Капець. Скільки мені вже треба відмити? Сюди фьюз надо. Немає електрики. А тут щось надо? А, це, по-моєму, електрику надо знайти ш... шнур від генератора. Шнур від генератора надо знайти. І ключ від сарая. А тут, по-моєму, сейф. Да, тут сейф. Ага, у мене тут наверху щось є. Да ну скільки вже можна? І, до речі, по-моєму, на... І де вона тільки що була? Дивіться, я в своєму Viber каналі, або, можливо, в якомусь іншому, в іншій програмі для спілкування, зроб... коли в мене вийде це зробити, то я, напевно, зроблю голосування, що проходить. О, ось цей кабель від генератора. Тепер залишилась іще одна проблема. Де мені знайти... Де мені знайти ключик від оцього ось? Отут, по-моєму, на кухні, по-моєму, багато предметів лежить. Щітки, да. Тепер быстренько я йду сюди ось. А, точно, тут отмить треба. Боже, це в них що, наскільки старі двері, що все відмикати треба? Як вони взагалі ними користуються, якщо вони навіть пройти не можуть? Десь тут він має бути. Я вам кажу, тут пахне якимось корисним предметом. Weapon key. Ну, наприклад. В тій кімнаті, там, де вази треба, мені треба збити цією штучкою вази, а потім... А потім... А! Вже вже й забув, яка вона страшна. Саме це так різко появляється. А сюди я ще не ходив. Тут хоча б не замкнено. Ні, тут нічого цікавого немає. Мені треба ці вази позвати, але тут ще треба padlock key.
А ось. О. Рогатка у мене є. Все, у мене рогатка. А тут я нічого. Ага. Треба знайти два камінчика і познаходити вази. Ось один, я зразу два камінчика буду забирати. А, і зараз ви, можливо, ще можете почути звук на задньому фоні. Це потяг. Це потяг. А, да. І оце мені не подобається, що я не можу відвести погляд. Якби дуже проблематично погляд відвести. Я зразу три камінчика набрав для всякого, якщо я промажу. Це що знову? Отут ось ваза. Цілюсь вище. Попав. А оце вже буде проблематично, бо мені туди треба піти. І де ця дошка може лежати? А хоча ні. Тихо, я знаю, де вона може бути. На даху. Я дах взагалі не перевіряв. І я зараз зможу, якщо мені зараз дадуть оцю ось е, штуку дерев'яну. Ну, дерево. А ні, нічого мені не хочуть давати. А, а тут може щось в машині лежать. А, ось о, планка. Все отак ось я круто спустився. В машині нічого немає. І вона яка, якась е, не пророблена. Ну добре, не жаліюсь. Як у мене так багато місця в кармані? Три камінця поміщаються і ще й, від, і ще й відмичка. Ага, ось о, це ваза. І тут щось є. О, тут написано five days. А, так це тут я мав заспавнитись. І ще й кокос лежить. Капець. А, а, тут шкафчика нема. А там я не можу під нічим сховатися. А я можу під ліжко? А як це я під ліжко не можу? А там щось лежить. А там щось лежить. Це не пророблення текстур.
Ну окей, дві вази залишилось. І туди я, звісно ж, не піду, бо мені треба ліфт. Мені треба ліфт. І ще краще. Сюди, ні, не сюди, сюди. Так, я, по- я всі, цій серії не збираюся проходити. Я збираюся згадати мех- механіки. Бо я щось сумніваюся, що мені вдасться пройти. І тут а, save key. І тут якраз те, що мені, можливо, треба. Надіюсь, там буде той е, ключ від е, того замка, щоб я міг відкрити собі двері. Мені треба оту кувирочку знайти. Ту кувирочку, що прокрутити треба. Тедді. А я туди попасти не можу. Капець. Ну все одно, ця Слендеріна мені дасть якийсь ключ. Ну все равно. Ой, ну все одно ж. О, а я думав, що я спектись можу. Ну все одно мені треба туди якось попасти. А мені треба. А може, я якось туди попаду? Да, нема електрики. Будь ласка, хоч щось. Ага, я думав, що там щось є. Мені вази треба воду набрати і, і туди закинути. Може, тут щось буде. Я щось сумніваюсь, ну так. До речі, чому я відмовився від дитини в жовтому? По-перше, там немає української мови, перекладати буде складно. А, перекладати буде складно. Ото відкрив включити, а ні, не можу. Да, перекладати буде складно і, і ще в, в грі повідомили про оновлення. І як я мав встигнути пройти всі частини до оновлення. Отак ось. Мені хоч колись дадуть щось потрібне. Бо я по ту вазу тут просто не зможу піти туди.
М, Сірники, мені треба дерево знайти. Воно може бути десь на даху, але воно зазвичай тут ось лежить, а його тут нема. Ворона, ворона, ворони монетка, монетка мені дуже потрібна. І зараз я спробую повторити той самий трюк із Роблокса. Я от звідси пригав, а я хочу зробити вище. А ну я помру? Да я не допригнув, капець. Ну добре. Щось, я, в принципі, розібрався з деякими механіками. Я не буду робити відеоролик дуже довгий. Тож, всім пока-пока.